Всім привіт, друзі, з вами я, Олексій, ви на каналі Хамелеон подорожував як. Ем... Дивіться, друзі, якщо вам сподобалося дивитися, як я граю у, у Привіт сусід, то частини ще будуть. Вони будуть кожного дня виходити. Кожен день по дві частини. Ну і я прокачав свого робота Титана. У нього є чотири ока, а не п'ять. Дивіться. Якщо ви скажете, е, що тут три лише ока, ви не праві. Запасні очі. Якщо йому зламають голову оцю, то тоді е, в нього є запасні очі. Ви спитаєте мене, е, якщо він бачить, е, що він бачить усіма очами, то він тут має бачити чорноту? Ні. Е, Тут він включає і виключає ем, ці фу, свої очі. І тепер е, у ньо- я зробив, що в нього там всередині щось є. Там, там порожньо. Я ось так от причепив. Тут можна щось причепити. І отут. Ем, якщо вам цікаво, як я граю у Привіт сусід. Е, е, бо- е, мені хтось написав в коментарях Грінч. А ні, Грінч. Коротше, там щось похоже. М, І серії буде виходити багато по Привіт сусід. Якщо ви хочете самі зіграти зі мною, то це неможливо.